Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тематику, яка стосується купівлі будинку або квартири. Зазвичай при придбанні нерухомості ніхто не звертає на це увагу. Раджу вам з собою при купівлі взяти звичайну рулеточку і поміряти деякі моменти. Коли ми придбали свій будинок, ми не звернули увагу на те, чи стане, наприклад, у нас на місці, де розрахована робоча зона, кухня, чи стане у нас там певної висоти столешня. А тепер пішліть, і я вам ближче покажу, про що йде мова. Відстань від кутка стіни, наприклад, до краю, так, до відкосу, де буде, по суті, має завершитися поверхня. Відстань, якщо ми подивимось, 52 см. Ось, будь ласка. 52 см. І я думаю, люди, які трошки цікавилися, вони розуміють, що в ці 52 см не стане повноцінна столешня, її доведеться різати. Да і, в принципі, техніка в 52 см від стіни не сховається. Ну, як мінімум, не вся. І якби ми думали, що то було вже все, але ні. Виявилося, це теж не все. Коли ми порахували, подивилися, який повинен бути рівень нуль відбитий по будинку, тобто ще враховується стяжка, теплі поли, там, ну і так далі. І від цього нуля, виявляється, при мінімальних зазорах у нас не стає столешня так, щоб вона була в розмірах. Будь-яка поверхня та в правилах, в нормах верх цієї робочої поверхні має бути на рівні 90. Якщо взяти ту саму рулетку і прикласти до рівня нуля, то ми бачимо, що у нас від нього залишається 80, ну, можливо, 82 сантиметри. Це до верхнього краю поверхні, тобто це вже там, де ви будете собі мати робочу зону. І справа в тому, що одна справа ще стояти згорбленим над робочою поверхнею і працювати. Це незручно, це реально незручно. А інший факт, що в ці 82 сантиметри просто фізично не стає навіть посудомийка. Вона просто не поміщається в ці 82 сантиметри, бо вона потребує 82 сантиметри для того, щоб стати під робочу зону. Все, вуаля! Тобто перепсована кухня на початку її вже будівництва. Звертайте увагу на такі моменти, це дуже важливо, це спростить вам життя, тому візьміть рулеточку, не полінуйтеся і подивіться, що вас чекає. Також подивіться, чи стає у вас там, де ви бажаєте, шафа, чи нічого вам не буде заважати. Ці моменти ніхто не обговорює. Забудовники зазвичай на цьому етапі просто їх це не цікавить, то вже буде ваша справа. Тому, кому було корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Дякую.